Всім привіт! Мене звати Ліна і я рада вітати вас на своєму книжковому каналі. В цьому відео ми з вами поговоримо про моє прочитане за березень. Але перед початком відео хотіла вас запросити до себе в телеграм-канал. Там я більше розповідаю про книги, пишу відгуки на те, що прочитала, ділюсь різними фото і взагалі з'являюсь там майже кожен день. Також хочу запросити до себе у TikTok, там я стараюсь знімати естетичні відео з книгами, різні теги, ну і таке інше. Перейдемо до самого відео. За березень я прочитала всього лише 4 книги, так, це не дуже багато, тому що в мене трапився нечитун. Я гадаю, що винуватцем нечитуна стала одна книга, саме з якої я розпочала березень. І це «Тисяча пам'ятних поцілунків» від Тілі Коул. Так, все-таки в мене дійшли руки до цієї книги. Придбала я її, напевно, ще десь в жовтні чи то в листопаді минулого року, а от прочитала лише в березні. Для цієї книги я виділила ціле відео, тож якщо комусь цікаво і хтось ще не бачив його, тож перейдіть за посиланням, я думаю, десь тут залишу, якщо розберусь, звичайно. «Тисяча пам'ятних поцілунків». Досить таки популярна книга, від якої всі плачуть, яка розбиває всім серце, але не мені. Так, книга мені не сподобалась, я оцінила її десь на 4 з 10, тому що, ну, не моє, а також сюжет цієї книги, ну, взагалі мене дуже-дуже і дуже розчарував. Тож давайте перейдемо до сюжету. Книга нам розповідає про п'ятирічного Руна, який разом зі своєю сім'єю переїжджає до маленького містечка американського штату Джорджія. Сам він з Норвегії. Спочатку він дуже сумує через те, що йому доводиться переїжджати, але тут він зустрічає свою дивакувату сусідку Поппі, з якою починає товаришувати. Коли вони вже дорослішають, раптово помирає бабуся Поппі і залишає для своєї внучки таке завдання, що їй потрібно зібрати 1000 пам'ятних поцілунків в баночці. Коли той поцілунок один стається, вона записує, яким він був, де він там був, з ким він був. І наповнює поступово цю баночку. Ну і саме ці 1000 пам'ятних поцілунків обіцяє їй подарувати Рун. Книга аж приторно солодка, я скажу, і трохи наївна, і Ну, я б навіть не сказала, для якої це вікової категорії. Можливо, для підлітків, але й не зовсім. Ну, точно не для мене. Тому така низька оцінка і такі дуже-не дуже враження. Наступною книгою могла стати «Колекціонер» від Джона Фаулза, але я прочитала декілька сторінок, здається, дійшла до 83-ї, і все. Чомусь вона мені, ця книга, далі не йшла, і я вирішила її просто відкласти до кращих часів, або ж коли в мене буде натхнення або бажання її прочитати. Взяла «Із крові й попелу», прочитала сторінок 10, зрозуміла, що в мене не читун, я понадкушувала декілька книг, які в результаті не хочу тепер читати, і якось так сталося, що мене на кілька днів схопив нечитун. І щоб якось вийти з нечитуна, я вирішила взяти «Пробудження», нова книга від автора Лоран Гунель. Вона малесенька, тут всього лиш десь 145 сторінок, можливо, трохи більше, я точно не пам'ятаю. І думала, що ця книга мені піде десь за 2 години, але я прочитала також сторінок 50 і закинула. Далі пару днів я взагалі не читала, і потім я все-таки вирішила, що треба щось робити, і взяла і дочитала цю книгу. Тому «Пробудження» стає другою книгою, яка була прочитана мною в березні. Чесно, я навіть не знаю, що сказати про цю книгу, тому що мої враження від неї навіть не скажу, які, тому що ця книга для мене наче якийсь відривок з якоїсь наукової статті, але недописаний. Можливо, для цієї історії було мало ось цих 145 сторінок, і вона б мала бути розписана більше. Я от навіть не пам'ятаю, <laughs> про що ця книга. З анотації нам говорять, що відомий лікар, знаний учений, заявив про якесь неприпустиме. Посилаючись на докази, він сказав, що будь-яка смерть людини до 120 років передчасна. І тоді вся країна наче з'їхала з глузду і поринула в хаос. ЗМІ повідомляють про смертельний вірус. Так, саме ця книга була написана в період початку коронавірусу. Так автор зазначає на початку. От не знаю, як вам розповісти сюжет, тому що досить така книга. У цього автора я читала книгу «Людина у пошуках сенсу». І ця книга мені досить таки сподобалась, і я думала, що «Пробудження» буде теж крутою книгою. Але, на жаль, вона мені не так сильно сподобалася, як людина, що Божечки, я завжди забуваю назву. Людина в пошуках сенсу. Тож цій книзі я поставила десь 6 з 10, просто за те, що вона дуже легко прочиталася, та й все. Ну і після пробудження я вирішила, що треба все-таки позакінчувати читати те, що я почала. Ну і я повернулась до колекціонера від Джона Фаулза. Досить таки важка книга в психологічному плані і в плані написання. Але що я помітила? Я прочитала кусочок перекладу від КСД, і це переклад від Букшеф. То в КСД мені переклад сподобався набагато більше, тому що він легший для сприйняття. А от переклад від Букшефу, він здався мені важчим. І тому ця книга читалась би дуже й дуже повільно. Але все-таки я якось змогла себе пересилити і дочитати. Тож, ця історія нам розповідає про молодого клерка, який закохується в юну красуню, дівчину Міранду. Ця Міранда стала Міланою. І згодом ця Міранда стає ексклюзивним екземпляром в його колекції. Це стається після того, як він раптово виграє велику суму грошей, купляє собі великий такий майже замок, і він її викрадає, тримає в себе, намагається якось з нею типу подружитись, але от, ну як? Тебе викрав якийсь дядько, який старший від тебе, ну там на чимало так років, і він ще й хоче, щоб ти з ним нормально говорила, типу, що? Книга виявилась не моя, хоча я читала схоже, і мені було якось цікавіше читати. А ось колекціонер мені не дуже сподобався, не моя література, тому я цій книзі поставила 7 з 10. І останньою книгою в березні була «Ранкове сяйво» від Сари Джіо. Так, я вирішила трохи відійти від серйозної літератури, важкої, і взяла легкий роман. Історія нам розповідає про Аду Санторіні, якій набридло життя в гамірному Нью-Йорку. Її успіхи на роботі затьмарює страшна трагедія. 2 роки тому вона втратила свого чоловіка і доньку, тому, рятуючись від тяжких буднів, Ада вирішує оселитись в плавучому будиночку на озері Юніон в Сіетлі. У тому плавучому будиночку Ада знаходить скриньку з таємницями, дізнається, що в ньому раніше мешкала юна пані Вентворт і пережила палке кохання і загадково зникла. Тож цю таємницю вона розслідує разом з фотографом Алексом, який мешкає в сусідньому будиночку. І поступово жінка дізнається історію, яка дивним чином переплітається з її власною, а також З тим фотографом. Тож головне питання цієї книги: чи Аді зможе відкрити своє серце для кохання знову. Класичний роман від Сари Джіо, і в принципі він мене не дуже той здивував. В мене є такий невеличкий топ книг Сари Джіо. І ця, я навіть не знаю, яке вона місце займає, тому що в мене тут зібрані всі книги від Сари Джіо. І на першому стоїть «Бунгало», потім «Фіалки в березні», а далі я ще не придумала. В принципі, очікуваний роман від цієї авторки, нічим таким він мене не здивував. Все було дуже таки очевидно. І от знаєте, що я помітила? Сара Джіо не вміє вбивати своїх якихось героїв, вони обов'язково воскресають. Надіюсь, це не було сильним спойлером, але хто читав цю авторку, той знає. І цій книзі я поставила десь 7 з 10. Що ж, ось це все моє прочитане. Так, всього лише 4 книги, які не отримали від мене високої оцінки, на жаль. Але, сподіваюсь, квітень в мене буде більш насиченим на книги, і вони отримають високі оцінки.
Хоча я вже майже другий з половиною тиждень читаю «Кров і попіл» і ніяк не можу його закінчити.
Сподіваюсь, що вам це відео сподобалось. Діліться в коментарях ваше прочитане, яка книга вам сподобалась найбільше, яка найменше. Мені буде цікаво про це почитати. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватись про вихід моїх нових відео. Всім дякую, бувайте!